Слава Україні, шановне панство! Е, Тема відео. Розширяємо гнізда і підставляємо вощину. Розумію, що вже запізно, залишилось в мене <clears throat> чотири вулика, до яких я не дійшов. Ну, трішечки робота нам е, не дала змоги. Не знаю, що там, з зими я там не був. От. Побачимо, чи дадуть попрацювати, тому що вітерець прохолодний, вроді би сонечко, але вітерець прохолодний. Сьогодні в нас четвертий місяць, тобто квітень, двадцяте число, двадцять четвертий рік. Ну, поїхали. Працюємо, як завжди, швидко і обережно. Трошки однозначно треба. О, уже молька у нас є. Бачите, бігає. Це у нас були відводочки, так сказати, пізні. Ми їх загодовували, не пам'ятаю, по-моєму, в січні місяці. Бачите, який тут бардак. Чесно говоря, відео буде трішечки, так, відро не взяли, трішечки довше, ніж завжди. Це степова. Не знаю по поводу агресії, що вона скаже. Ну, зараз все вона нам розкаже. І так. І так, і так. Ну, починаємо. Так, двісті тридцять, да, відводок. Збирали на чому було. О, свіжий медок піднесли, якщо ви бачите, ось. Ось він є. Ставимо, як завжди, ви ж знаєте, да? Медову, <clears throat> кормову крайню, саму крайню ставимо. Дівчата вже поприбирали, дівчата вже навели порядок, у вулику чисто. Так. Кормова. Теж кормова. Теж піднесли то воно свіженького. Так, далі у нас. Ух ти, жменю лізе. Да, трішечки вони незадоволені, що я до них в цей час заліз. І у нас пішов розплод. Значить що, матку я не шукаю. От є печатний на виході. Тут є пильця. Ну, це зрозуміло, це крайня рамка. І шукаємо яєчко. Є личинка, значить матка є. Все. Час ми не тратимо. Час ми не тратимо.
Загубив, загубив. Крайню перед кормовою ставимо вощину. Так, піджимаємо розплодом раз. А прополіса скільки. Дівчата старалися. Стараємося крепко не диміти, щоб їх не обозлити, чи не розізлити, чи щоб не внести в них таку сторону агресії. Так, бачимо, є трутньовий розплод. Бачимо на виході. І так, бачимо яєчко. Чітко. Це друга розплода. Дуже переживав, що я їх не розширив, тому що, як правило, вони зажимають пильцою і матки нема куди сіяти. Хоч не хоч, а диму підкидувати потрібно, тому що дівчата лізуть в руки. Так, теж кормова. Ой, кормова, вибачаюся, з розплодом. Теж з розплодом. Ну, що ж, порадували. Ставимо з розплодом сюди. І це у нас кормова. Значить, цих дві рамочки ми додаємо. Трішки поломана рамка, бачите. Добиваємо сушкою. Це ми відкачували буквально пару днів назад <clears throat> осінні рамки. Осінні рамки. І самі крайні рамки, ті, що сушечка, ми їх ставимо практично в самий край. Тобто дві сушки, кормова. Далі у нас пішов розплод, потім перекривається вощинкою і пішли далі кормові. От. Якось так. Працюйте. Хай це все діло вам іде в руку. Нехай все виходить, все буде Україна. Підписуємося, пальчики вниз, пальчики вверх. Пока-пока.